Друзі, всім привіт! Вітаю вас на своєму каналі. Мене звати Галя, і сьогодні буде таке цікаве відео двадцять щоденних німецьких фраз, які ви маєте знати для успішної щоденної комунікації в Німеччині. Це відео буде цікавим і корисним не тільки тим українцям, які зараз перебувають в Німеччині і мають щодня якось звертатися до німців, ходити в магазини, аптеки, торгівельні центри, але взагалі для всіх, хто хоче в майбутньому, можливо, подорожувати до Німеччини як турист, можливо, для дітей, які вчать німецьку мову, або ви маєте німецьку колегу, родича, друга, з яким ви б хотіли просто успішно комунікувати і навіть вразити їх своїм автентичним таким німецьким слівцем, яке ви вставите десь там в своє речення, і вони це точно-точно оцінять. Тому, якщо вам цікаво, обов'язково додивляйтеся до кінця. Поїхали! Але перед тим, як ми безпосередньо приступимо до теми, я б хотіла вам дуже порадити від себе українського виробника натуральної кави. Називається цей виробник двадцять п'ять Coffee Roasters. Ось так виглядає кава від двадцять п'ять Coffee Roasters. Тут в мене є така позиція, яка називається Тафлер. Це кава з Папуа Нової Гвінеї. І вона надзвичайно смачна, надзвичайно смачно пахне, вона надзвичайно бадьорить, я кавоман. Я можу каву пити, не знаю, цілий день ввечері і буду при тому спати. Я обожнюю каву і, не знаю, вже років десять п'ю каву, практично завжди, чаю майже не п'ю. Я зараз вдихаю аромат, ну це просто, я не знаю, мені хочеться бути якимось кавовим магнатом, щоб пробувати усі сорти кави. Але детальніше про двадцять п'ять Coffee Roasters. Це українська фірма з Харкова. В їхньому асортименті є більше сорока кавових позицій з тринадцяти країн світу. Також у них є чай, кава без кофеїну, різні смаколики, шоколадки і кавові аксесуари. І вони постійно додають щось в свій асортимент. Уся кава натуральна і тільки свіжої обсмажки, і тому цей продукт дуже-дуже смачний і дуже корисний для організму. Також у двадцять п'ять Coffee Roasters є консультанти, менеджери, які можуть вам особисто допомогти підібрати саме ту ідеальну для вас каву. Ви хоч, ви кажете їм, що ви саме хочете, з гірчинкою чи з кислинкою, якого типу каву ви п'єте, яка кавова машина чи кавоварка у вас є вдома, і вони все підбирають відповідно до ваших уподобань і до ваших можливостей. І також двадцять п'ять Coffee Roasters допомагає зе ес у. На сайті ви можете придбати підвішену каву для З С У. Якщо ви так само любите каву, як я, обов'язково заходьте на сайт двадцять п'ять Coffee Roasters, я залишу посилання в описі під відео, а також закріплю в першому коментарі. І також я даю вам промокод Галина двадцять п'ять. Цей промокод дає вам двадцять відсотків знижку на всю зернову каву, окрім дріпів, комбо та наборів. Тому, якщо ви хочете ще й зекономити, то обов'язково використовуйте мій промокод, який буде дійсний місяць після виходу цього відео. Тому обов'язково заходьте на сайт і купуйте класну каву для себе і на подарунок, і для З С У. Отож, перша фраза, яка вам обов'язково знадобиться в Німеччині, це фраза Ich hätte gern. Ich hätte gern. Ich hätte gern означає «я б хотіла». Коли ви приходите чи хотів в магазин і бачите щось або в аптеку, то ви говорите не ich möchte або ich will, я хочу. Це дуже некрасиво і ну, так німці не говорять. Німці говорять ich hätte gern, я би хотів чи я би хотіла, і потім ви говорите конкретно, що би ви хотіли. Це дуже-дуже популярна фраза, і її просто треба завчити на автоматі, завжди казати Ich hätte gern ein Hustensaft, ich hätte gern drei Kilo Äpfel, ich hätte gern äh, zwei Bananen und so weiter. Це дуже-дуже допоможе вам. Також, коли ви в магазині, то ви часто можете почути фразу Ist das alles bei Ihnen? Ist das alles bei Ihnen означає це все у вас. Тобто ви вже завершили своїм, своїми покупками, своїм замовленням, особливо в супермаркеті, можливо, коли е, касир все пропускає і каже Ist das alles bei Ihnen? Це все? Ви говорите так. І ви говорите Das war's. Це наступна фраза. Das war's дуже цікава фраза, це означає це все. Тобто ви можете перераховувати все, що ви хочете там. Ich hätte gern Bananen, Äpfel, Tomaten, Gurken und das war's. І все. На цьому все. І навіть продавець так само каже das war's в кінці вашого замовлення. Це все? Ви кажете ja, das war's. Наступна фраза, яка вам дуже може знадобитися, це zum hier essen oder zum mitnehmen. Тут їсти чи е, взяти з собою, to go, так, з собою. А якщо ви кажете Ich hätte gern zwei Würstchen mit Kartoffelsalat zum hier essen, це означає, що ви хочете zum hier essen, тобто їсти в кафе. Якщо ви скажете те ж саме, І нічого не додасте, то продавець може сказати zum hier essen oder zum mitnehmen. І ви маєте розуміти, що вас питають, чи ви хочете тут, чи взяти з собою. І ви кажете, наприклад, zum mitnehmen bitte. З собою, будь ласка. Або в кав'ярні ви приходите і кажете Ich hätte gern ein Cappuccino zum Mitnehmen. Я б хотіла капучино з собою, тому що це обов'язково треба уточнювати, якщо можливі обидва варіанти, і питання таке також варто очікувати від продавця чи офіціанта. Ви маєте бути готові почути це питання, маєте зрозуміти, що у вас питають, і сказати, що вам, як вам запакувати товар чи продукт. Дуже важлива фраза aussteigen – це виходити з транспорту, наприклад, з потяга, з трамвая, з автобуса, з метро. І вас часто можуть запитати, steigen Sie jetzt aus? Ви зараз виходите в значенні з транспорту. І ви маєте зрозуміти, що вас питають, і сказати «Ja, ich steige jetzt aus» oder «Nein, kommen Sie bitte vor mir», ja, oder sowas. Also, aussteigen. Steigen Sie jetzt aus? Ja oder nein? Дуже важливо завжди німцям бажати хорошого вечора, хорошого дня, хороших вихідних. Дуже часто скрізь ви можете почути цю фразу Schönen Abend noch, хорошого вам ще вечора, Schönen Tag noch, хорошого дня. А, може бути Schönen Feierabend, це означає хорошого вам закінчення дня, тобто вільного вечора. Feierabend – це такий вільний вечір після роботи. Або перед вихідними, або в суботу вам говорять Schönes Wochenende, хороших вихідних. І так само ви можете говорити, коли вже прощаєтеся з німцями, останньою фразою Schönen Abend noch або Schönes Wochenende. Це дуже-дуже корисна фраза, і ну, це, це приємно, і це просто видає у вас вже такого досвідченого знавця німецької мови. Також цікава фраза Das ist sehr lieb von Ihnen або Das ist ja lieb von Ihnen означає це дуже приємно з вашого боку, це дуже мило з вашого боку. Наприклад, якщо вас хтось пропускає в черзі, чи якось допомагає, можливо, людина не мала би, але допомагає вам, то ви завжди скажіть Das ist sehr lieb von Ihnen або von dir. Або Das ist schön, das ist lieb, das ist nett, das ist nett von dir. Тож це дуже мило з твого боку. І це така, знаєте, ще один прояв вдячності, а не тільки сказати Dankeschön. Також, що стосується Dankeschön, у мене є ще дві фрази, якими ви можете послуговуватися. Це, наприклад, Herzlichen Dank, це щиросердечне, таке сердечне дякую, це така найвища форма подяки. Або Vielen lieben Dank, це також така підвищена форма подяки. Vielen lieben Dank, тобто Надзвичайно я вам вдячна, надзвичайно дякую вам, якщо вам зробили якусь послугу, так? Або якщо вам щось приємне зробили, то ви кажіть не просто danke schön, а, наприклад, herzlichen Dank або vielen lieben Dank. І це також дуже е, так вирізнятиме вас серед інших. Також herzlichen Glückwunsch – це вітання. Herzlichen Glückwunsch – вітаю вас сердечно. Можна в будь-який момент, наприклад, народження дитини, чи влаштування на роботу, чи, наприклад, день народження, я не знаю, підвищення на роботі. Ну, взагалі, будь-яке свято, ви кажете Herzlichen Glückwunsch. Я щиро, щирі вітання тобі, щиро сердечні вітання. Цікаві фрази, якими обов'язково треба послуговуватися, це schön dich zu sehen або schön sie zu sehen, дуже е, добре тебе побачити, чи вас побачити, schön dich zu sehen. Наприклад, якщо ви когось зустріли на вулиці знайомого німця, чи там десь на вечірці, ви кажете schön dich zu sehen, я рада тебе бачити. Або, наприклад, schön, dass du da bist, schön, dass du da warst, або schön, dass sie da waren. Дуже добре, що ви там були, або добре, що ти там був, schön, dass du da warst. Це можна сказати після зустрічі. Наприклад, коли хтось до вас прийшов, людина вже пішла від вас, і ви їй пишете чи кажете по телефону там: добре, що ти була тут, schön, dass du da warst, дякую, що ти тут була, це дуже добре. І це також така от форма ввічливості і дуже поширена фраза. Також, коли людина про щось переживає чи вибачається перед вами, наприклад, за те, що наступала, наступила на вашу ногу, наприклад, в транспорті, ви можете сказати kein Problem, без проблем, або ви можете сказати machen Sie sich keine Sorgen, або mach dir keine Sorgen, не переживайте, да? Machen Sie sich keine Sorgen, або mach dir keine Sorgen, не переживай. Навіть коли ви когось втішаєте в Німеччині, друга, там, який через щось дуже нервує, переживає, ви хочете йому якось, якось його підбадьорити, ви кажете mach dir keine Sorgen, alles wird gut, machen Sie sich keine Sorgen. Не переживайте. Pass auf dich auf. Дуже популярна фраза Pass auf dich auf е, говориться дуже часто при прощанні. В кінці зустрічі це означає бережи себе або бережіть себе. Passen Sie auf sich auf. Pass auf dich auf. Бережи себе. При прощанні дуже часто або по телефону, якщо ви говорите там Tschüss, Wiedersehen, pass auf dich auf. Das ist, це дуже класна, популярна і дуже така приємна для німецького вуха фраза. Обов'язково її використовуйте. Наприклад, в магазині, чи в супермаркеті, чи в торгівельному центрі до вас можуть підійти і сказати Wie kann ich Ihnen helfen? Або просто Kann ich Ihnen helfen? Вам треба, ви потребуєте в допомозі, так? Вам треба допомогти. Можна я вам допоможу? Kann ich Ihnen helfen?
Ви кажете, наприклад, nein, danke, ні, дякую, або ви можете сказати ich komme zurecht. Ich komme zurecht також дуже важлива фраза, це означає я справляюсь сам, так, ich komme zurecht, я сам справлюсь, так? Або ви скажете ja, bitte helfen Sie mir, und dann, і потім ви можете щось розповідати, так? Але kann ich Ihnen helfen дуже часто. Або wie kann ich Ihnen helfen? Це може бути навіть в державних установах. Ви там чекаєте зі стосом документів, до вас виходить якась жіночка, тіточка, чи проходить повз і каже «Wie kann ich Ihnen helfen? Як я вам можу допомогти?» Або якщо в магазині в цього ж консультанта мало часу, він може до вас підійти і сказати «Kommen Sie zurecht? У вас все в порядку, ви справляєтесь?» Знаєте, як ich komme zurecht. Kommen Sie zurecht? Ви кажете «Ja, danke, ich komme zurecht». Так, дякую, я справляюся. Дуже важлива фраза, наприклад, якщо ви платите і хочете залишити, сказати, що без решти. Да? От, наприклад, ви купуєте каву, вона коштує два вісімдесят євро, і ви даєте три євро і хочете сказати, що е, я вам даю три євро, решти не треба. Ви кажете дуже класну фразу, яка називається passt so. Passt so. Тобто ем, так пасує, да? Та, ну, ніби так добре, так добре, ну так пасує. Passt so. Тобто вам не треба казати geben Sie mir bitte kein Rest oder там das ist für Sie. Я? Ні, так не треба. Треба казати passt so. Це дуже, дуже легко, дуже просто і дуже по-німецьки. Якщо ви залишаєте, да, щось, якісь е, чайові, чи в кафе, чи в ресторані, чи купуючи просто каву десь, чи в такому плані. Коли ви радієте за когось, ви кажете «Es freut mich». Es freut mich. Дослівно це ніби мене це радує, так? Es freut mich. Або Ich freue mich für dich. Я за тебе рада. Або Ich freue mich für Sie. Я за вас рада. Чи радий. Коли з вами хтось ділиться, ви там кажете Cool, super, ich freue mich für Sie. Я за вас рада. Це також дуже класна фраза, за допомогою якої ви зближуєтесь, і німці бачать у вас, ну от знаєте, свого ніби, ніби от вони з вами говорять одною мовою, і от, от такі от фрази, це просто, ну це з одного боку це штампи, звичайно, це штампи, тобто їх можна просто вивчити, завчити, розуміти, коли говорити, але ці штампи, вони дуже сильно спрощують комунікацію, і вони роблять з вас е, такого, знаєте, е, ну, такого native Схожого на native speaker, коли ви ці штампи можете так само ефективно в мовлення включати, як і самі німці. Це дуже важливо, тому користуйтеся. Ich freue mich für Sie. Es freut mich. Також, коли хтось е, чхає, треба казати Gesundheit, здоров'я. Це просто слово здоров'я. Gesundheit. А коли хтось хворіє і вам треба побажати людині одужання, так, швидшого одужання, ви кажете Gute Besserung. Gute Besserung für Sie. Тобто хорошого е, одужання вам. Gute Besserung. Коли у вас, наприклад, питають щось десь в магазині чи в транспорті, наприклад, вам питають, вас питають або в кафе, чи ви хотіли би, щоб я вам приніс салат? Ви можете сказати «ja», а можете сказати «nein», <laughs> але це буде дуже не по-німецьки. Німці так не говорять, вони не говорять так чи ні, вони говорять або «nein, danke, alles gut bei mir, ich bin zufrieden», або вони говорять «das wäre gut», це було б добре, або «das wäre super», це було б супер. Вони не кажуть «я». Ну, вони можуть сказати «ja, bitte, ja, bitte schön», але das wäre gut – це прямо така німецька, німецька відповідь так, так? Але, але так, як от по-німецьки сказати. Або там ви хочете молока до чаю, а ви кажете das wäre gut, це було б добре, дякую вам, danke. От, оце дуже класно по-німецьки. І останнє таке словечко німецьке, яке дуже-дуже часто говорять всі німці, в нас такого слова нема. Це моє улюблене слово, це слово «doch». Doch означає заперечення, заперечення. Коли вам кажуть якусь фразу з часточкою «не», наприклад, ем, ну, чи якесь, знаєте, от, щось таке, що нехороше, так погане, там, наприклад, «Heute ist kein schönes Wetter». Сьогодні нехороша погода, каже вам німець. А вам подобається, і ви кажете «doch». Тобто, та ні ж, знаєте, ну ви ніби його фразу заперечуєте, тобто ви кажете, та ні, ні, ти не правий, погода хороша. Doch. Або ви кажете, або вам, наприклад, кажуть, Wir haben keine Zeit mehr hier einzukaufen. У нас більше тут немає часу, щоб тут е, ходити по магазинах, наприклад, так? А ви кажете, doch, wir haben noch eine Stunde bis zum Zug. А ви кажете, та ні ж, у нас ще година до потяга. Ну, ви ніби заперечуєте те, що сказала інша людина. І це дуже-дуже німецька фраза, автентична німецька, я думаю, аналогів, ну я не знаю аналогів в українській мові, там, в англійській мові немає аналогів. І це дуже важливо розуміти, коли її треба використовувати, але якщо ви зрозумієте і навчитесь її використовувати, це буде просто супер, тому що ваш рівень німецької Ваше відчуття мови просто зросте до небес. Тому обов'язково вживайте цю фразу, вона допоможе вам порозумітися з німцями в будь-якій життєвій ситуації, особливо коли вам треба відстояти якусь свою точку зору. Я сподіваюся, що це відео буде вам корисним. Ці фрази треба просто вивчити, просто запам'ятати, можливо, навіть виписати собі, і вони вас врятують в дуже багатьох ситуаціях. Ви зможете відповідати як німець, ви зможете класно комунікувати, і до вас відразу буде інше ставлення. Повірте, тому що людина помітить, що ви прямо е, захотіли вчити мову не таку, яка вона в підручниках, а така мова, якою говорять німці. Такими от е, класними щоденними фразами, які вам е, просто необхідні в побутовому житті. Тому, якщо вам сподобалося, не забувайте пити каву від двадцять п'ять Coffee Roasters для того, щоб ефективніше вчитися, ефективніше вчити німецьку мову. Якщо вам відео сподобалося, то обов'язково ставте вподобайку, підписуйтеся на мій канал. На моєму каналі будуть ще багато відео і про Німеччину, про німецьку мову, і не тільки про Німеччину, а і інші цікаві. Тому я не прощаюся надовго, всіх вас цілую, дякую за перегляд і всім па-па!